Близько трьохсот фантастичних і реальних мрій зібрала міжнародна виставка дитячих малюнків «Ідеальний дім», яка відкрилася сьогодні у відділі мистецтв Центральної дитячої бібліотеки. Учасники з десяти країн поділились своїми уявленнями про дім майбутнього, у якому вони хотіли б жити. Тут і фруктові хатинки, і казкові замки, і фантасмагорійні хижки, і цілком реальні вишукані будинки.
Організована американським художнім фондом «Фермата», головною місією якої є сприяння у збереженні миру через спільну повагу, розуміння та працю. Мета виставки є зближення держав та культур. В Україні виставка переконує американський народ в тому, що наша держава – це мирна держава, а наше місто є великим індустріальним та культурним центром України.
Незвичність цього проекту в тім, що всі малюнки, які будуть намальовані і вже намальовані дітьми світу, будуть потім ретельно вивчені професіоналами, художниками, архітекторами. І на базі вже цих малюнків будуть розроблятися реальні дизайн-проекти для втілення будинків майбутнього, особливо для дітей, які тим чи іншим чином були позбавлені крову.
Діти, які завітали на виставку, захоплено описують побачене.
Дети рисуют свои дома, свою мечту, может быть, и своих лучших друзей, домашних животных.
Нам сказали, що тут буде проходити виставка, яка була вже в багатьох странах, тому нам з усім класом стало дуже цікаво, та ми захотіли прийти сюди. Вони цікаві тим, що в кожній є якась своя ізюмінка. Ем, в деяких там вони різнобарвні та багато кольорів, а деякі чорно-білі також дуже гарні.
Я ходжу в художню школу, і мені подобається ходити на художні виставки. Мені сподобалось багато тут картин, особливо в стилі графіка, будинки, як малювали діти.
Прикметно, що малюнки передають національний колорит країн, звідки родом автори. З кожним новим містом колекція малюнків збільшується. Маленькі криворіжці теж мають уявлення про будинок своєї мрії.
Это странный дом, в котором все фиолетовое и все красивое.
Свій ідеальний дім я уявляю, щоб він був двохетажним, біля нього був невеличкий ем, огород, та в моєму домі було дуже затишно, і в мене була собака у вигляді гітари.
Я обожнюю рок і, ну, граю на гітарі, мені подобається.
Виставка має на меті не лише ознайомити дітей з різних куточків світу із мріями їхніх ровесників, а й сприяє розвитку творчості.
В нашому місті велика увага приділяється естетичному вихованню дітей. І не тільки в музичних школах, яких у нас вісімнадцять, а й у дитячих бібліотеках міста. І підтвердженням цьому є сьогодні проведення сьогоднішнього заходу. Адже ця виставка Завітала спочатку до Києва, а зараз у Кривому Розі. І ми сподіваємося, що дуже багато дітей прийме участь у ній, тому що у нас великий потенціал у місті. І ця виставка нестиме патріотичне, перш за все, виховання дітей.
У Кривому Розі виставка працюватиме до другого листопада. Загалом в Україні «Ідеальний дім» гостюватиме до квітня наступного року. У криворізьких дітей попереду два місяці, аби уявити, намалювати ідеальний дім і віднести свій малюнок до дитячої бібліотеки чи управління культури. Можливо, в мандри до Італії, а саме туди переїде виставка з України, вирушать і мрії дітей Кривого Рогу.